Доброго дня, дітки! Сьогодні такий чудовий день. До нас в гості завітав великодній заєць. Ходить легенда, що нібито він розмальовує яєчка до Великодня та ховає їх в саду. Спробуємо відшукати розмальовані яєчка. Ой, подивіться, на них намальовані підсказки до виконання артикуляційних вправ. Що намальовано на цьому яєчку? Слон. Правильно. Для того, щоб виконати вправу слоник, нам треба витягнути губки трубочкою вперед та утримувати в такому положенні три-п'ять секунди. Ось так. А що тут зображено? Правильно, коник. Для того, щоб виконати цю вправу, треба відкрити ротик, присмоктати язичок до піднебіння та поклацати ним. Ось так. А що намальовано на цій писанці? Так, тут зображена голочка. Для того, щоб виконати вправу голочка, нам треба посміхнутися, витягнути гострий язичок вперед. Ось так. Ви такі молодці, знайшли всі писанки, що сховав наш гість, Великодній заєць. А хто знає, чому його так назвали? Так, його назвали, тому що є в нас таке свято – Великдень. Це свято відзначають навесні. До нього готуються заздалегідь. В Україні люди здавна вірили, що верба, посвячена в неділю та прикрашена писанками, несе в дім злагоду і прибуток в усьому, а людям здоров'я. Писанка – це народний символ. До їх виготовлення ставилися дуже відповідально. А зараз завдання дихальна вправа піддувалочка. Нам треба подмухати на нашу вербу і розпилити всім-всім людям гарний настрій. Дме вітер сильний. Дме вітер слабкий.
Давайте спробуємо ще раз. Дме вітер сильний. Дме вітер слабкий. Молодці, дітки! Ви гарно справились із завданням. А зараз пропоную відпочити та повторити чистомовки. Ла-ла-ла, курочка знесла. Ка-ка-ка, дивні яєчка. Ки-ки-ки, це, напевно, писанки. Ся-ся-ся, принесла матуся. Ли-ли-ли, гуртом розмалювали. Го-го-го, до стола святкового. Дітки, давайте спробуємо скласти невеличкі розповіді про свято Великдень з опорою на мнемотаблиці. Що ви бачите тут на малюнку? Так, тут є верба, дім, мама. Що можна скласти? Наприклад, ми з мамою освятили вербу та прикрасили нею нашу домівку. А ось тут що можна скласти? Що тут зображено на малюнках? Великодній кошик, Пасха, писанки. На Великдень ми у великодній кошик склали пасхи та писанки. А тут що зображено? Родина, писанки, фарби. Наприклад, усією сім'єю ми розмалювали писанки вдома до свята Великдень. Ви молодці, гарно справились з завданням. Ой, подивіться уважно на екран та віднайдіть таке саме яєчко, як тримає кролик. Якого кольору яєчко у кролика? Так, синє. Знайдіть ще синє яєчко з-поміж інших. А зараз яке яєчко тримає кролик?
Так, кролик тримає червоне яєчко. Знайдіть схоже. А тут подивіться, яке тримає яєчко кролик. Так, кролик тримає різнокольорове яєчко. Отже, сьогодні ми з вами дізналися багато цікавого, зустріли великоднього зайчика та допомогли відшукати яєчка, які він сховав, а також дізналися про святкові традиції Великодня. Ви молодці!